Вифлеємський вогонь миру в Ужгороді. Місто стало першим в Україні, куди привезли часточку тепла із міста народження Ісуса Христа. Передачу вогню здійснили у греко-католицькому соборі. Сюди вогонь привезли скаути із Словаччини.
Oheň prišiel priamo z Betlehema, prišiel dnes ráno o tretej cez Viedeň, cez Bratislavu až do Prešova a asi hodinu pred omšou sa dostalo k nám do Užhorodu.
Вогонь приїхав прямо з Бетлегену. Приїхав сьогодні о третій ранку. Ми відвезли його з Братислави до Прешова і одразу вирушили в Україну, до Ужгорода. І з цим вогнем зичимо всім людям Божої ласки, добра, віри, миру.
A svetelko prináša posolstvo pokory, lásky.
Ми хочемо цим всім людям, що запалюють цей вогонь, подарувати світла у душі.
Традиція передачі Вифлеємського вогню миру напередодні різдвяно-новорічних свят шириться світом ще з дев'яностих років, об'єднує не одну країну і має особливу місію.
Насправді традиція дуже така актуальна для нас сьогодні, тому що Вифлеємський вогонь, запалений в місці народження Ісуса Христа, символізує для нас оце тепло родинного вогнища, тому що перед різдвяними святами, які, на жаль, не всі з нас можуть проводити разом зі своєю сім'єю, ми стараємося оцю частинку домашнього тепла передати тим, хто це потребує. Це дуже правильно об'єднувати, допомагати один одному і, можливо, за рахунок цієї свічечки передати людям впевненість в тому, що вони не самі.
Традиційно скаути передали вогонь пластунам Закарпаття, а ті поспішили передати його в інші міста області та України.
Вогонь вже є в Ужгороді, на Закарпатті. Ми тепер будемо вже співпрацювати з різними організаціями. Нас запрошують, ми самі іноді напрошуємося, обов'язково до військових, щоб їх підтримати, по госпіталях, по лікарнях, по дитбудинках. Тобто всюди, де нас чекають, ми цей вогник донесемо.
Опісля святкової літургії та урочистої передачі вогню взяти собі часточку вифлеємського світла змогли всі охочі. У кафедральному соборі часточка вогню стоятиме до Різдва Христового. Кожен охочий може взяти і оселити вогник з місця народження Ісуса Христа у себе вдома.